Сьогодні у нас на огляді акумуляторна повітродувка бренду PROFI-TEC, модель PLB5020BL. Пройдемось коротко по основним характеристикам. Надійний безщітковий двигун, живлення від акумулятора, тобто сюди підходять акумулятори типу М1, можливість регулювання швидкості, тобто тут є 6 швидкостей, підходить під любу роботу, яка вам необхідна. Дуже зручний, легкий інструмент, можливість працювати однією рукою, ергономічний дизайн та прогумована ручка дозволяє інструменту дуже надійно триматися в руці, тобто рука не скользить і дає максимальну зручність. Можливість фіксації обертів, тобто завдяки кнопці ви можете ввімкнути і зафіксувати, і працювати. Кількість обертів на хвилину від 0 до 15 тисяч. Швидкість повітряного потоку 3 метри на хвилину, а максимальний тиск при видуві 5,5 кПа. В комплектації ви отримуєте саму акумуляторну повітродувку та сопло до неї. За рахунок того, що все дуже легкозйомне, вона займає мінімальне місце. Є повітродувка у двох комплектаціях, тобто без акумулятора і зарядного пристрою та з акумулятором та зарядним пристроєм. Якщо у вас вже є наявні акумулятори, то ви можете взяти просто повітродувку, а якщо ж немає, то повністю комплект із акумулятором. Замовити ви можете у нас на сайті, посилання шукайте у шапці профілю, та не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.